Ще раз кажу доброго вечора. Незламна країна, так називається наш інформаційний марафон. Ми його проводимо від початку повномасштабного вторгнення, від двадцять четвертого лютого, тобто через двадцять чотири доби уже буде рік. Рік не лише нашого марафону, рік цієї повномасштабної війни. І е, з початком двадцять третього року ситуація і в інформаційному просторі, і в українському політикумі, і в прийнятті рішеннях починає стрімко мінятися. Чому так відбувається? Зараз про це будемо говорити. Тетяна Ніколаєнко, журналістка сайту «Цензор.нет», на зв'язку з моєю студією.
Добрий вечір.
Тетяно, доброго вечора. Мені здається, що зараз на порядок денний знову виходять внутрішньополітичні питання. Про них ми забували впродовж одинадцяти років. Ми були зациклені на війні, ми аналізували кожний день, кожний крок, постачання зброї, як форму-, як, як формуються Збройні сили України, скільки там людей. Ми забували про наших політиків, про народних депутатів, про Кабінет міністрів. От сьогодні ми знову повертаємося до цих питань. Сьогодні знову з'являються журналістські розслідування, подекуди дуже неприємні для влади. Сьогодні з'являються рішення Кабміну. Що це означає? Ми потихеньку починаємо розуміти, що треба повний спектр життя показувати наразі.
Я думаю, що ми насправді дуже тривалий час, як ви сказали, ці одинадцять місяців ми концентрували всі свої сили справді на війні. Ми закривали очі на багато речей, які робила влада. Дотримувалися цього правила не критикувати, щоб не послаблювати державу, але є якась, якісь червоні лінії, критична межа, коли люди переходять її, і тоді вже неможливо мовчати. І е, це дійсно стається в, з корупційними скандалами, саме ця історія, коли е, чиновники і депутати вважають за можливе тоді, коли е, хтось з українців віддає останні зарплати на допомогу військовим, і жертвує там на, на дрони, на спорядження якісь, на інші речі. А хтось вважає за можливе взяти з гуманітарної допомоги частину, продати її в магазинах, взяти звідти ж автомобіль і на ньому їздити, зробити ще якісь неприпустимі речі, ну просто поїхати розважатися в Париж, повикладати звідти фотоньки свого життя, такого світського в лапках. І це неймовірно дратує, тому що насправді всі ми дуже психічно виснажені. І звідси така, можливо, навіть більш посилена реакція на всі ці корупційні скандали, які відбуваються останнім часом.
А плюс, крім якоїсь емоційної складової, і коли ти вже урвався терпець, і є боротьба між різними групами влади, у яких явно зменшились корупційні потоки, схеми, сфери, де вони можуть брати гроші, і йде, як ми бачимо, боротьба за такі органи, як митниця і Бюро економічної безпеки. Тобто ті потоки, які вони мають контролювати, це обіг сірого тютюну, це сірий ринок пального, спирту, побори на митниці, вивезення чорного зерна. І от там ми дивимося на якісь такі незрозумілі набіги ес бе у і БЕП на митницю, думаємо, боже, а що це сталося? Люди Татарова воюють з людьми Татарова, чи як це? А потім ти розумієш, що просто, а ні, тут просто треба було людину Татарова справді поставити замість не людини Татарова на поток, і, в принципі, життя налагодилося, вже ніхто нікуди не бігає, і просто потоки працюють в потрібному напрямку.
Є версія, що...
Є величезна боротьба імпорт, так званих раніше спецекспортерів, зараз спецімпортерів зброї між собою, які, вочевидь, вкладаються в певні корупційні скандали, які відбуваються навколо Міноборони, хоча це не знімає моїх питань до Міноборони з приводу ціни на яйця і інших речей.
Угу.
Але я, вочевидь, розумію, і там по реакції деяких народних депутатів на навіть сьогоднішні скандали, що а, те, що хтось може сприймати як об'єктивну проблему, для них це ще спосіб вирішити якісь внутрішні конфлікти і самим очолити боротьбу з корупцією і накопичення капіталів. Так це, на жаль, виглядає.
Є версія, Тетяно, що це все набридло нашим партнерам і, зокрема, Сполученим Штатам. Грудневий візит Зеленського в Сполучені Штати, ця тема там піднімалася. І саме тому після Нового року з'явилася низка розслідувань, це все спливло на поверхню. З'явилася гаряча лінія антикорупційна, ініційована Штатами, куди можна зателефонувати і повідомити про ці всі оборудки. З'явилися теми про те, що треба ретельніше перевіряти, як Україна витрачає гроші, які надають міжнародні партнери. Чим це може взагалі закінчитися?
А, ну, дивіться, я тут все-таки, на щастя, думаю, що Сполучені Штати і інші наші партнери, вони розмежовують для себе такі питання, як народ України і влада України. І, напевно, якби йшлося про владу України, то зацікавленість західних лідерів в долі цих часто досить посередніх і людей була би набагато меншою, і ніхто би їх там не допомагав. Але оскільки і Євросоюз, і Сполучені Штати – це країни, які декларують певні цінності, то для підтримки власного авторитету вони мають їх і захищати в війні України з Росією.
В тому числі, щоб бути зрозумілими своєму електорату. Тому, з одного боку, вони надають нам допомогу, багато допомоги вони дали нам без якихось певних умов, але от дійсно за цим інспекторами, які надсилають Сполучені Штати, ми дійсно маємо ту картину, що вони нам демонструють, що за тими грошима, які вони нам надають, вони будуть і стежити, і це не буде просто так, от вам дали пограбувати і грабуйте як хочете.
Угу.
Це буде процес, який буде під моніторингом, і дійсно ці справи, вони показують, що Сполучені Штати зацікавлені, щоб ці гроші йшли справді на ті цілі, на які вони видаються, а не те, щоб хтось купив собі черговий джип чи будинок за енну кількість мільйонів на Печерських пагорбах.
Я от не знаю, як реагувати на наступну інформацію. Давайте розбиратися разом. Із першого лютого міняється система преміювання українських військових. Це сьогодні в заголовках українських медіа. От, значна кількість військових не будуть отримувати премію у розмірі тридцяти тисяч гривень. Якщо простіше кажучи, ті, хто подальше від лінії фронту, ті, які працюють в тилу, в адміністраціях, які є на інших рубежах захисту, крім передової, будуть без цієї премії, натомість зарплата їхня, так би мовити, щомісячна буде збільшена. От, військові, які безпосередньо на нулі, будуть, для них зберігається сто тисяч гривень премії. Мені здається, що в цій економіці треба розбиратися, тому що є навіть петиція на сайті президента про те, що людям, які на нулі, треба збільшити зі ста до ста п'ятдесяти тисяч цю премію, ну і так далі. Складна ситуація. Як ви прокоментуєте? Як можна оцінити таке рішення?
Дивіться, я чула якби різні відгуки, і ну, в самих військових є е, такий, ну, часто теж нерозуміння, чому там на нулі і десь там ще можна там отримувати приблизно однакові гроші, да, або коли люди, які не на нулі, просять собі броньований автобус, щоб їздити а, в магазин. А, велика проблема тут нашої влади в тому, що вона не комунікує з військовими. Це було з цим законом вісімдесят два сімдесят один про а, підвищення відповідальності військовослужбовців, і він фактично а, не тільки налаштував тероборону проти керівництва держави, він посварив між собою, а, власне кажучи, військових, які там служать за контрактом, строковиків, і ті, хто пішли добровільно, а, тому що а, не він не був прокомунікований і не був е, випрацьований з врахуванням інтересів. Тобто, якщо він йшов від низів, з розумінням низів, е, а він був так е, кулуарно десь ухвалений в Генштабі, виходячи з потреб військкоматів, і вже спущений як факт вниз до військових.
Угу.
Тому є оця величезна проблема, і з цими преміями це буде так сама історія, і ми прийдемо зрештою до того, що ми е, своїми отакими е, неправильними діями, навіть в таких речах, як комунікація, ми просто демотивуємо своїх військових. Ми там е, через оцей е, марафон єдиний новин, чи, господи, як він там називається, ми там все розказуємо, що у нас тут все прекрасно, що там Путін вже ще позавчора вмер, що в них тут чмобіків ми розстрілюємо як в тирі, а насправді ми просто цим забалакуємо ті страхи, які відбуваються з нашими військовими, в те пекло, в якому вони перебувають на нулі. І замість от, щоб того, щоб вони отримували підтримку, потрібну увагу, вони от отримують якісь такі привіти від нашої влади, коли їм то закон приймуть, то премію уріжуть.
Угу. Тобто демотивуючий це фактор для військових загалом, я так розумію. От взагалі це питання демотивації, воно, мені здається, є ну, дуже таким гострим. Тому що сьогоднішня інформація про те, що під час засідання міської ради Броварів усі присутні чоловіки отримали повістки, і навіть мер Броварів, воно ніби викликає такий, знаєте, усмішку і жарт, але насправді оце роздавання повісток – це ж теж демотивуючий фактор, тому що люди розуміють, що немає єдиних правил, єдиної системи, дотримання якогось законного русла в цьому питанні, що вже починають піджартовувати і меми про це складати. Ну як так може бути?
Дивіться, ця історія для броварів, вона має таке трохи інше звучання, тому що в Броварах вже, напевно, тижнів три, а люди не дуже люблять ходити в торгівельну мережу «Епіцентр», тому що там постійно роздають повістки.
Угу.
Тобто там фактично зачиняються двері, і чоловіки отримують повістки. І я думаю, що, в принципі, сьогодні мер отримав повістку, щоб в місті не нагніталася ситуація, що хтось сидить на броні, а є люди, яким гарантовано, що вони ніколи не потраплять на фронт. Більше того, ну, в Броварах ще є така історія, вона пройшла абсолютно непомітно, і це зрозуміло в часи війни для широкої громадськості. В місті є конфлікт між мером Сапожком і колишнім його спонсором, одним з найбільших забудовників міста Віктором Поліщуком, який має там ще й родинні зв'язки з Російською Федерацією. Кілька місяців тому Поліщук намагався забрати в Сапожка більшість в міськраді, створити якби комфортні для себе умови, в тому числі в плані будівництва. І я думаю, що оця історія, вона може бути... Ми говорили з броварчанами, ті, хто навіть працюють в міськраді, ніхто так і не дійшов якогось конкретного висновку, що це було, кого лякали, чи Сапожка лякали, чи Сапожко цим лякав депутатів. Але дійсно ситуація така з неприємних, тому що Ну, оця сама видача повісток в такому форматі, вона нас наближає до нашого опонента по війні, і ми стаємо схожими на Росію. Напевно, не варто би так робити.
Без, абсолютно з вами погоджуюся, спілкуюся і починаю розуміти, що в Броварях кипить політичне життя зі своїми інтригами. Тетяно, дякую, спасибі за включення. Тетяна Ніколаєнко, журналістка сайту «Цензор.нет», була на зв'язку з нами.